Доброго ранку, шановні батьки та малята. Малята, сьогодні до нас у гості завітала бабуся. Вона дуже змерзла по дорозі до садочку. Пропоную зробити їй подарунок. Ой, яка чудова хустка кольорова. Люблять її одягати і матусі, і дівчата, і бабусі полюбляють, і хустки гарні одягають. Тож сьогодні, малята, пропоную намалювати візерунок на хустинці, яку я заздалегідь підготував. А вам у цьому допоможуть ваші батьки. Але перед початком нашого малювання, нашої праці, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Готові? Тож почали! У лісі є під дубом дім, зайчики живуть у нім, зранку прокидаються, лапками вмиваються. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вмилися, та й ну стрибать. Молодці, малята. Малята, для нашого малювання нам знадобиться склянка з водою, ось така заздалегідь підготовлена хустинка. Малята, а скільки кутиків у хустинки? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три кутики. Молодці, малята. Ось така фарба. Якого вона кольору? Так, вірно, жовтого, жовтого, як наше сонечко кольору. І ось така фарба. А ця фарба якого кольору? Червона, вірно, як листочки на деревах. Молодці, малята. І ось такі заздалегідь підготовлені ватні палички. Беремо наші ватяні палички, змочуємо їх у водичці, вмочуємо у жовту фарбу та обережненько притуляємо на нашу хустинку. Молодці, малята, у вас все дуже гарно виходить. А в кого не виходить, хай вам допоможуть обов'язково ваші батьки. А тепер беремо 4 закріплених ватяних палички, змочуємо її у фарбі якого кольору? Так, вірно, червоного. І робимо відбитки у центрі нашої хустки. Ще трохи треба змочити. І ось такі гарні візерунки у нас з вами виходять, малята. Малята, гляньте, ну, яка гарна у нас хустинка з вами вийшла. Малята, а скажіть, а якою фарбою, якого кольору ми малювали на хустинці візерунки? Так, вірно, жовтого. А ще якого кольору?
Так, вірно, червоного, розумнички. А для кого ми робили цю хустинку? Як ви гадаєте, пам'ятаєте ви? Так, вірно, для нашої бабусі, бо вона змерзла. Які ви розумнички, малята. І тепер бабуся задоволена, що ви їй зробили таку гарну хустиночку, і вона буде її завжди одягати і не буде більше мерзнути. Ви розумнички. Малята, а чим ми ж малювали з вами? Так, вірно, ватяними паличками. Які ж ви молодці. А на зараз мені пора. Бувайте, бувайте, на все вам добре.